Леся Українка, казка про Оха чудотвора. В тридев'ятім славнім царстві, де колись жив пан Горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний Ох. Сам той Ох на корч завишки, але в сажень борода, знає край і вздовж, і вширшки, де багатство, де біда. Чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде вдвох, чи втрьох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу гості він приймав, потім сів у холодочку, звідки голос подавав. А як зранку до ранку стали люди обридать, ох зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже ох. Якщо навіть ненароком, ти й ох промовив ти, знай, що вилізете боком, вороття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло злото крізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять. Золотіє грають рибки в кришталевих скринячках, і ведмеді ходять в дибки, рука в рукавичках, в жупанках. Враз тебе там обморочать, блиск та пахощі гніткі, попугаї заторочать приказки, Бог знає які. І безглузді очі втупить в тебе рибка, мов чига, і ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички враз поб'ються позорки, крючкуваті, мов гаплички, і віб'ються, мов щурі. Тож, коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, немов нанявся, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить?
В нас і те, і друге вільне, скаже вічливо пан Ох. Стережись тоді вже пильно, щоб не вийшло з тебе двох. Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок. Якщо ти носить не годен, рукавички жупанок. Стань на службу, подарують рукавички жупанець, привітають, очарують, тільки ж там тобі кінець. Будеш вічно пробувати у підземному дворі. Більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де поткнешся всюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Плач на спів відповідає, спів на плач, та без кінця. Кажуть, бранка то ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар птиця, душу співом потіша, та міцна її темниця і сумна її душа. Якби хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків має перше розрубати 76 замків. Вже вам казка обридає? Тож, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.